Прогноз тенденцій погодних умов в Україні на квітень 2023 року від синоптика та кандидата географічних наук Ігоря Кібальчича. Другий місяць календарної весни побореться із зимою за свої права та принесе українцям нестійку прохолодну погоду. Кінець березня цього року зробив українцям не особливо приємний сюрприз у вигляді різкого похолодання, яке торкнулося практично всіх областей нашої країни. Крім того, атмосферні фронти і циклонічна діяльність стали причиною інтенсивних опадів. В окремих регіонах навіть у вигляді рясного снігу, а на дорогах деяких населених пунктів виникла ожеледиця. Якщо звернутися до архівних даних, то виявиться, що в роки з раннім настанням метеорологічної весни, як це трапилось і зараз, часто потім приходить відносно тривалий період похолодання і затягуються весняні процеси, а разом з цим пригальмовується і вегетаційний розвиток рослин, який швидко почався з перших днів березня. Чого ж нам чекати від квітня і коли прийде стабільне тепло? Давайте розбиратись. В атмосфері над Європою впродовж березня складалися такі умови, що холодне повітря арктичного походження тривалий час було замкнене в районі Скандинавського півострова та на північно-східній частині регіону. Тут, за підсумками середньомісячної температура виявилася нижчою за норми на 2-4 градуси по Цельсію. І ось тепер весь цей накопичений холод просідає в більш південні широти, аж до Балкан і Егейського моря. За рахунок цього активізується циклонічна діяльність, яка призводить до частого і рясного випадіння опадів. Як свідчать прогностичні розрахунки, така тенденція синоптичних процесів збережеться на континенті у першу декаду квітня. У зв'язку з цим на території нашої країни найближчі 10 діб виявляться прохолодними з нестійким характером погоди, частим випаданням опадів як у вигляді дощу, так і снігу, особливо в західних і північних областях. У нічні та ранкові години з 3 по 5 квітня спостерігатимуться заморозки у більшості областей, окрім півдня та сходу. У другій декаді квітня передумов для інтенсивного потепління та зміни циркуляції поки що не простежується, тому прохолодний і вологий характер погоди збережеться з великою ймовірністю. Однак поступово нічні морози все ж таки відступлять, але середньодобові температурні показники залишаться переважно нижчими за кліматичну норму. Таким чином, до середини місяця інтенсивного та стрімкого потепління не очікується. До речі, остання кількість років спостерігається тенденція до почастішання холодних квітнів. На противагу зимам, що стрімко тепліють, другий місяць календарної весни все частіше виявляє більш зимовий характер. Саме так часто і проявляється потепління клімату, коли порушується природний перебіг сезонних погодних умов.
Після 15-16 квітня розпочнеться більш стійка тенденція до зростання температури повітря, і вже у третій декаді денні показники можуть досягати 20-25 градусів по Цельсію, а вночі коливатимуться в межах від 7 до 12 градусів по Цельсію. Також суттєво знизиться кількість опадів, а сонячних днів побільшає. Підсумовуючи, можна зробити висновок, що квітень цього року на більшій частині території України виявиться вологим, місцями надмірно вологим. Місячна кількість опадів сумарно перевищить норму 1,5-2 рази, переважно за рахунок першої половини місяця. Температурний режим матиме тенденцію до більш низьких показників і у середньому протягом місяця виявиться близько норми. У західних, північних і центральних областях місцями нижче норми на 1-3 градуси по Цельсію. Крім того, в окремі дні першої декади є ймовірність випадання снігу із становленням тимчасового снігового покриву. Це стосується переважно західних і північних регіонів. Проте сніг у квітні не є аномалією і практично щороку фіксується синоптиками та метеорологами практично по всій території нашої країни. Ось такий прогноз на квітень підготував кандидат географічних наук синоптик Ігор Кібальчич. Якщо порівняти його з прогнозом, який розміщений на сайті Українського гідрометеорологічного центру, то тут прогнозується, що середня місячна температура очікується вище за норму на 1-1,5 градуси. Ігор Кібальчич каже, що в середньому буде близько до норми, навіть нижче за норми у центральних, північних та західних областях. І також опади. На сайті Українського гідрометцентру заявляється, що місячна кількість опадів очікується від 30 до 52 мм, в Карпатах 60-89 мм, що в межах норми. А Ігор Кібальчич каже, що буде надмірно вологий місяць. Більше норми. Ну, скоріш за всього, прогноз, який складений на сайті Укргідрометцентру, його складали також вчені, кандидати географічних наук, синоптики з Центральної геофізичної обсерваторії імені Бориса Срезневського. Ось ми бачимо два прогнози на квітень, і вони відрізняються. Чи це є нормально? Так, це нормально, тому що скільки синоптиків, стільки й думок. І це нормальне таке явище, коли прогнози двох синоптиків, двох науковців, двох вчених можуть відрізнятися, тому що особливо це стосується на прогноз погоди на тривалий період. І це нормально. Дані оновлюються кожного дня буквально. Оновилась кліматична модель, вже трішки може відрізнятись прогноз. Оновилась кліматична модель і може відрізнятись. Ось, тому, коли я складав прогноз на квітень, у мене вийшов, може, трошки інший прогноз.
Це також я аналізував дані, в принципі, ті дані, які аналізували і ці вчені, синоптики. Тому треба постійно слідкуватися. Атмосфера є динамічною. Дійсно, постійно треба оновлювати і слідкувати за інформацією.